Мям, дай двісті гривень на кіно.
Ні, йди роби уроки.
Ну, мам, ну дай!
У мене немає, піди попроси у тата.
У нього теж немає, я вже просив. Ну дай!
Ні, не канюч.
Дай, а я тобі тоді таємницю розповім.
Яку?
Поки ти була в магазині, до нас додому приходила якась жінка, і вони з татом зачинилися в кімнаті. Я чув, про що вони там говорили.
І про що ж?
От даси двісті гривень, тоді скажу.
Гаразд, ось тримай.
Ставки зроблені, ставок більше нема.
Ну?
Гаразд, слухай історію. В чорний-чорний дім прийшла жінка і сказала: я вчителька Макса. Ваш син отримує двійки і постійно грубить дорослим. Вживайте заходів. А тато відповів: гаразд, Марія Степанівно, прийде його мати, і ми з ним поговоримо. Дякую за візит. Я в кіно. Бувай, мам. Пуф!
Ніби із Tokyo, на стокі, бро. Цю ніч катаю зовсім.